Так, шановне панство, я вас вітаю. Я вас вітаю. Так, 17 серпня. Давайте спробуємо, я не знаю, наскільки в мене вийде подивитися, роздивитися. Сильно кричати не можу, дуже перепрошую. От, але є пару тем, які все ж таки хочеться мені розглянути. І взагалі я вже за вами скучила, сподіваюся, що і ви за мною так само. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Саме перше питання мені хочеться подивитися, це з приводу цього Георгія Закревського. Ви мені якось скидали інформацію про те, що це предводитель ЧВК Паладін. Це той, який закликає на Москву. Я хочу подивитися для себе, бо певний момент трошки випала з простору новин. От, і цікаво, що ж відбувається. Давайте глянемо. В телеграм-канал ви мені скидали інформацію про це. Давайте зараз. У мене тут є відео, де він щось говорить. Хто він такий для Росії взагалі? Давайте спочатку. Ох. Ну, давайте, мабуть, ось так. Да? Хто він такий для Росії? От карти випали. Диявол, який дійсно може щось змінити. Десятка жезлів, карта боротьби, карта закінчення певного руху, карта отримання певних результатів, але дуже часто ще програється в розкладах як і карта помсти. Бажання помститися. Да? Це така важка ноша для людини, ну, яку людина може нести все своє життя, тому що по жезлам це все ж таки і бажання, і бажання чогось досягти, і бажання чогось добитися, якоїсь справедливості, донести всі свої рухи попередні до кінця. Тобто, ну, по цих картах це той диявол, ті сили, які можуть щось таке змінити на Росії. Але от карти диявола, знаєте, з однієї сторони можна говорити, що це і про силу, яка може стати проти Кремля і проти кремлівської системи, а може говорити і про певний інтерес в самому Кремлі, да, вийти із тої складної, не інтерес, зараз, друзі, інтерес людей в самому Кремлі, висунути його, підтримати цього Закревського Георгія для того, щоб знайти вихід із складної ситуації, яка склалася на зараз на Росії. Да, от може цей диявол програватися ще так. Ну, добре, якщо карти, давайте їх залишимо, так вони мені подобаються.
Давайте подивимося тепер цей диявол. Хто він для Росії, ми вже подивилися. Да? Це, ну, в принципі, той, хто може принести зміни, але по дияволу. Той, який боїться за себе, або хоче комусь помститися, або хоче знайти вихід із складної ситуації, показавши не так, як воно є насправді. Ну, диявол, це ж, знаєте як, це в Таро Ошо класна ця карта, класний цей аркан, там, де стадо баранів і лев перевдітий шкура, да? Ну, видає себе не за того, ким являється. Для Росії зрозуміло, хто він для Кремля. Отак, давайте. Так, щас. Хто він, цей Закревський, для Кремля? Для Кремля він певна сила, яка не погоджується. Для Кремля він той, хто може поміняти владу. Але поміняти владу, бачите, бо по четвірці пентаклів. Це дійсно, мабуть, одна із веж Кремля, одна із веж влади на Росії, як то кажуть, да, по двійці мечів. Ті, які не можуть домовитися, ті, які вирішили все ж таки застосувати певну силу для того, щоб взяти владу в свої руки. Взагалі, диявол і двійка мечів – це коли ми не змогли домовитися, це коли ми такі сили, про яких навіть не мріяли. Да? Це ті, які збиралися, можливо, десь таємно, да? Не відкрито, а на зараз вирішили проявитися. Його зв'язки з Кремлем. Чи має він якісь зв'язки з Кремлем? Цей Закревський, карта Шута, це щось нове. Абсолютно нова влада, нова людина, людина, яка хоче по-новому оновити систему, піти від чогось старого. Щось так карти сьогодні прекрасно говорять, мені прям <laughs> подобається, відпочили трошки. От. Його зв'язки з Кремлем, да? Тобто це людина, яка хоче оновити систему. Я не скажу, що це про нових людей в цілому, або там про нову силу в цілому, ні. Це все рівно певні домовленості, це все рівно, коли ми зробили якісь висновки, да? Тобто це вже щось стале, це вже щось із того, що було, але давай спробуємо по-новому. Давай спробуємо оновити обличчя, давай спробуємо оновити оту картинку, яку бачать всі. Тобто висновки свої зробили, вже дійсно пора щось змінювати. Ну от карти про це. Що це за сила така? Давайте спитаємо. ЧВК Паладін.
Що це за ЧВК? Що це за організація така? ЧВК Паладін. Що за організація така? Ну, бачите, те саме правосуддя на дні колоди. Що це за організація? По королю Пентаклів це дуже грошова організація, це люди, які дійсно, ну, тобто він не один, за ним є великі сили, вони доволі довго готувалися, вони постійно, знаєте, як це люди, які, як сказати, мають дуже великий ресурс, вони його так сильно не показують, вони ще, по суті, нічого про себе не показали, на що вони спроможні. Це, знаєте, як такі, оці всі заяви, як така закинути наживку. Ну, тобто свої справжні цілі вони ще не показували. Але там є такі спонсори доволі грошові, зацікавлені в своїх статках, зацікавлені в виробництві. Взагалі, королі Пентаклів для Росії це бізнесмени, олігархи. Тут не про військових йдеться, тут йдеться про олігархів. Що це за організація? Таке відчуття, що це як реорганізація або трансформація чогось іншого. Десятка мечів, десятка пентаклів. Бачите, начебто реорганізація чогось іншого. Да? Щось таке вже було, зробили інший вибір, поміняли щось, да? І отримали такий ЧВК. Що або хто за вами стоїть? Такі великі сили. Причому ці сили дійсно з Кремля, з Росії, скоріш за все, четвірка жезлів. Тут, ну, певні домовленості, можливо, декілька організацій. І знову карта правосуддя. Чи готові, чи можуть вони прям щось таке, як правильно спитати, які в них шанси щось зробити, да, у цього ЧВК Паладін і цього Георгія Закревського, які шанси на успіх, зміну системи в Кремлі, карта перемоги. Вони дійсно розраховують на підтримку, і взагалі шістка жезлів говорить про те, що вони, мабуть, вже щось знають, мабуть, вже щось готують, і дійсно їх можуть підтримати люди. Да? Тобто шанс на успіх у них дійсно є. Карта перемоги. Їм достатньо сили, вони знають, як це робити, вони готові, знаєте, як готові побадатися. Шанс на перемогу є. Карта колесниці, дев'ятка жезлів, дійсно щось готові робити, очікують, можливо, якогось сигналу. Може, знаєте, десь мені ця колесниця і дев'ятка жезлів, вони мені більше говорять про те, що це буде не точково, це, можливо, буде десь в якихось регіонах, тобто не обов'язково одразу все буде в Москві відбуватися, але в певних місцях може щось початися одночасно. Тому по колесниці успіхи до поставленої мети у них дійсно є. Дев'ятка жезлів, знову ж таки, дивлячись на минулі свої задачі, на минулі свої дії. Мені хочеться спитати, чи має якесь значення оцей ЧВК до Пригожина або до Вагнера. Давайте спитаємо, бо щось тут забагато, знаєте як, забагато у них минулого досвіду, начебто вони вже щось таке робили і знають. Чи є зв'язок цього Георгія Закревського, ЧВК Паладіна, зв'язок між Пригожиним і між Вагнером? Георгій Закревський і Пригожин. ЧВК Паладін, ЧВК Вагнер. Чи є зв'язок між цими двома силами? Верховна Жриця. Верховна Жриця, карта місяця, двійка кубків. Розумієте, про що? Чи є зв'язок? Боротьба. Боротьба. Всередині країни. Рух один той самий. Зв'язок між цим Паладіном і Закревським, король Пентаклів. Спонсори одні й ті самі, ті, хто спонсорує, ті, хто виділяє кошти. Тобто люди, які за ними стоять, це одні й ті самі люди. Да. Тобто, бачите, будуть, можливо, щось таке повторювати із того, що було до цього. Рицар мечів говорить все ж таки про якісь активні дії, про бойові дії, про щось таке зі зброєю в руках, можливо, знову ж таки, всередині Кремля. Дуже цікаві карти.
І ви знаєте, не факт, що, дивіться, як цікаво, і не факт, що всі, хто підтримує цей ЧВК «Паладін», знаходяться всередині Росії. Покажу, значить, які є, да, таємні якісь домовленості, щось таке, приховані якісь домовленості, приховані спільні мотиви в плані того, що карта Сонця – це карта контролю, карта підтримки, коли ця організація має підтримку не тільки в самій Росії, да, а ще й десь за кордоном. Тобто є ще якісь сторонні сили, які зацікавлені в певному перевороті на Росії. Тобто по королеві мечів хтось може їм допомагати і людьми, і зброєю, і підтримувати, і давати якісь настанови. Ну і по королеві мечів це і стратегія певна, да? Тобто, ну, якісь такі речі. Ну, дуже цікаво. Значить, такі, да, шанси в них дійсно є. Чого від них чекати? Давайте, ну, до кінця цього року, чи чекати від цього Закревського якихось активних дій до кінця цього року на Росії, чи чекати від нього, від цього ЧВК «Паладін» на Росії активних дій до кінця цього року. Тут вони в очікуванні якогось рішення від короля жезлів, щось може змінюватися. Причому, ви знаєте, король жезлів дуже часто показує мені на певних посадовців за кордоном. Тобто це не обов'язково говориться про Росію. Можливо, на зараз намагаються домовитися, і оцей рух, який він анонсує, цей Закревський, це буде як, ну, типу, план там А.2. Тобто це не запасний план, це як ще один важіль впливу. Ну, от якось так. Зараз вони чекають сигналу від певного короля жезлів. По відлюднику і по шуту це ще може бути підбурювання молоді, робота з молоддю. Відлюдник може говорити ще і про роботу всередині, таких, знаєте, як партизанські якісь отряди там всередині Росії, які можуть створювати певні провокації, тримати в напрузі тримати Кремль. Поки в очікуванні, поки в очікуванні. А на наступний рік, о, бачите, одразу карта вежа. От на наступний рік більше так. Чи їх рух пов'язаний з війною в Україні? Який зв'язок? Чи є він прогнозованого цього руху, анонсованого, да, і війни в Україні? Чи є зв'язок?
Від війни в Україні чи залежить колесо фортуни? Ну, тут важко сказати, що є якась пряма залежність. Тут, можливо, знаєте, як то кажуть, косвіна, да? Якщо ну, або швидше, або повільніше, можливо, десь можуть коригувати свої плани в залежності від того, як буде відбуватися. Тобто вони дивляться, вони хочуть скористатися можливістю. Взагалі, да, залежить, але не напряму. Да, по смерті будуть дивитися на те, як це відбувається в Україні, на що вони можуть вплинути, що вони можуть поміняти, да? Як швидко це зробити. Ну, вже і виходячи з того, що відбувається на зараз у нас, вони будуть приймати свої рішення. Тому тут і король цей жезлів сидить наразі і очікує. Да? Сидить і очікує. Ну, цікаво, чи матиме він, давайте крайнє питання, чи підтримають росіянці цей рух на Росії, люди звичайні, да? Чи підтримають вони цей рух проти Путіна, чи підтримають вони? О, карта диявола. А взагалі, да, цікаво, такі карти, які перші були. Чи підтримують вони по дияволу, звісно, страшно це все робити, да, звісно, певні сили будуть, які приєднаються, можливо, тут і хтось сторонній може приєднатися, да, хто захоче повернутися. Певні сили будуть. А вся Росія чи приєднається? Та ні, по пажу. Невелика частина людей. Таке відчуття, що вони, як знаєте, певна частина навіть і не розуміє, і не бачить, що там відбувається, як воно відбувається, що в тій Росії. Тобто, ну, як живуть, знаєте, в камері в якійсь там в своєму телевізорі. Ну, на цю тему у нас з вами є багато розкладів, так що, в принципі, можна подивитися. Чекаємо цікавих подій. Я так розумію, що кінець цього року, початок наступного. Дай Боже, щоб все це сталося. Хоча, звісно, хочеться набагато пошвидше. І розуміємо, що по колесу фортуни ці дати, ці строки, вони трошки можуть рухатися. От. Я вам дуже дякую за вашу вподобайку, дякую за ваш коментар, за підписку, панство. Не забувайте, у нас з вами, бачите, на початку не сказала, у нас з вами все ще відкритий збір на дрони. Якось так повільно він рухається. Цей раз на два дрони, майже на два дрони ми з вами вже назбирали, але потрібно набагато більше. Посилання на банку буде в описі під цим відео. Будь ласка, приєднуйтесь, давайте наближати перемогу разом. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.